Такі млинці можна готувати в будь-яку пору року, але восени вони смакують по-особливому. Спочатку посмажте млинці за вашим улюбленим рецептом. А для начинки візьміть вершкове масло, трохи цукру, розтопіть на сковорідці та додайте дрібно нарізані яблука. Протушкуйте з додаванням кориці до випаровування рідини. У мене на це пішло сім хвилин. Кожен млинець я розрізаю на чотири частини, але начинку можна загорнути і в цілий млинець. Я вже давно перестала закручувати великі млинці, бо мені ось такі малюки на один зуб смакують набагато краще. Млинці викладаю у форму для запікання і додаю вершкове масло. Відправляю в духовку буквально на десять хвилин, і це вже дуже смачно. Але для подачі я додала трохи подрібнених горіхів та мед. Це для мене таке смачне осіннє поєднання. Тому прямо зараз я буду заварювати ароматний ягідний чай та кликати всіх до столу.